Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось прогноз на липень місяць для України. Розділимо по сегментах, тобто ключові події, які будуть мати важливе значення для України. Це будуть у нас верхні карти. Це ключові події, які будуть мати важливе значення для України. Давайте так. Далі, по обстрілам. Що буде відбуватись по обстрілам в липні місяці? І тут буде в нас нижній ряд, це по обстановка, вся ситуація, яка на передовій, тобто лінія фронту, передова обстановка, липень місяць. Дві витягнули, значить так має бути. Ну і дивимося. Давайте розпочнемо з лінії фронту. Липень місяць. Липень місяць. Лінія фронту. Доволі непогані будуть шанси в липні місяці для наших військових по цій карті. Доволі непогані шанси. Але буде дві перешкоди. Дві перешкоди. Тут, дивіться, лінія фронту – це карта зцілення і карта майбутнього. Тому будуть перешкоджати, тобто дві великих перешкоди для того, щоб звільнити території, для того, щоб закінчити, вигнати наших ворогів. Ці перешкоди доволі такі потужні, тому що вони разом утворюють тупік в здійсненні планів. Ну, тобто, але добре те, що вони можуть відбутися, можуть не відбутися. По двійці мечів, двійка – це завжди карта, коли може відбутись, може не відбутися. Будемо подумки бажати того, щоб не відбулися ці погані дві події, які випадають на лінії фронту на передовій. Це два фактори таких негативних. Тепер дивіться. На превеликий жаль, на липень місяць показують нам, що ну, нестача зброї, нестача, тому що зараз ми чуємо заяви такі від Трампа, від Америки, що вони хочуть припиняти фінансувати і постачати зброю, і взагалі допомагати, хоча по Будапештському меморандуму ми всі прекрасно знаємо, так, що ця країна зобов'язувалася допомагати. Але ми знаємо, що Будапештський меморандум міжнародне, це міжнародний такий договір, який чомусь не діє. І це також питання, чому він не діє. І це розчаровує багато країн, і багато країн зрозуміє, що багато міжнародних організацій і договорів можуть не діяти, тому що комусь так захочеться, або складуться так обставини, розумієте? Ну і ми самі, <coughs> я вибачаюсь, ми самі вироблятимемо зброю. <coughs> Бачите, не дають навіть сказати, хоча <coughs> я не простужена нічого, але чомусь залоскотало в горлі і не дає говорити. Виробляємо самі. Це не секрет, що ми виробляємо самі зброю, і тому ну, немає, я не бачу. Ну, тобто на лінії фронту нам потрібно вже з вчора треба було нам допомогу. Нам не вистачає зброї, нам не вистачає всього, що таке дотичне до військових, до лінії фронту, до, ну, зброї і так далі. Все-все-все, що необхідно для хлопців, для дівчат, не вистачає. І тому ми самі будемо виробляти. Ну, це добре. Найкраще ні від кого не залежати, а мати своє. На жаль, це дуже пізно нам прийшло, але ситуація навчає. Тепер дивимось по обстрілах. Липень місяць. По обстрілах. Одразу випадає. Зараз я відкрию цю карту. Хто це куди уходить? Важко. Тримати. Очікуємо підтримки. Ну, це про Україну, тобто це мається на увазі, що Росія завжди випадає королем мечів. Це агресор, це той, хто керує планами такими агресивними. І тут показують, що обстріли будуть, але розумієте, в чому цікавий нюанс і момент, що паж – це невеличкі обстріли. Тобто, якби тут випала смерть, чи випала вежа, чи випав, ну, скажімо, якийсь туз мечів, ну, якісь такі агресивні карти, смерть, щось таке, я би сказала би, що будуть дуже величезні обстріли в липні місяці. Але випадає паж мечів, хто знає таро, тарологи прекрасно розуміють, хто не знає таро, я скажу, що це з фігурних карт найменша карта. Тому Скажімо, ну, моє враження таке, що набагато менші обстріли будуть в липні місяці, ніж були. Уход іде уход, тому що якісь плани. Плани, які важко дуже здійснити. Так? Дуже важко здійснити ці плани, і очікується допомога. Очікується допомога. Я так розумію, що, бо тут йдеться ряд про, почалось з агресора, і тому, можливо, відхід. Ви знаєте, може навіть відхід від планів, тому що тут йде одна зі сторін, яка вже не може більше далі вести ту саму лінію поведінки, так? Не може далі більше. Наприклад, тут йде, я думаю, що це все ж таки Росія, моя думка, що це все ж таки Росія, вона не може обстрілювати, тому що ми про обстріли питаємо, так? Не може обстрілювати Росія так, як колись. Десь по десятці жезлів для неї це занадто важка ноша, вона не може. Тому що, скоріш за все, або санкціями лякають, від яких вона дійсності постраждала, тому що тут карта постраждалого, і вона очікує підтримки від інших для того, щоб свої плани. Тут ще може, знаєте, економічні якісь плани, тому що економіка в Росії падає, ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, і бачимо це. Це по новинах видно, це не є якась прихована інформація. І тут показують, що Росія очікує економічних якихось партнерів, з якими вона хоче вести торгівельні якісь економічні зв'язки. І ці партнери, вони, на жаль, відмовляються вести економічні зв'язки з Росією. І тому Росія змушена, ну, так якби свою агресію, свою лінію поведінки змінювати. І це дуже радує, тому що цивільне населення в нас, як то кажуть, ну, від цього лиш виграє. Лиш виграє, тому що дуже жорсткі обстріли останнім часом. Це просто неможливо дивитися новини. І дивимося, нас завершує в нас Паж Пентаклів. Цей ряд, це означає, що навіть якась буде пропозиція від Росії. Це якась ділова пропозиція, тобто давайте ми з вами заключимо якийсь документ, ну щось таке. Якась пропозиція ну, щодо обстрілів також Ну, конструктивний діалог. Ну, це такий початок, це таке щось невеличке, але конструктивний діалог реально в липні місяці щодо обстрілів і взагалі від Росії, тому що карта Росії випала. Від Росії буде якась пропозиція і якісь, можливо, навіть початки якихось домовленостей. Ну, це такі початки, але вони тут присутні. Тому тут навіть якщо говорити реченням, так, то ми відходимо від глобальних обстрілів, ми зменшуємо обстріли, давайте домовимось. Ну, якщо це так, знаєте, дослівно сказати. Ну і давайте ключові події в липні, які можуть відбутися, і вони дуже важливі для України. Давайте цей ряд подивимось. Ключові важливі події для України в липні. Ну, перші карти дуже, скажімо, такі жахаючі трохи, але останні дві мене дуже радують. Тут йдеться про боротьбу. Давайте подивимось, що за боротьба, уточнимо. Якийсь удар для України, новини, які жахають. Ну, дивіться, можливо, це пов'язано, я думаю, що це, можливо, пов'язано з допомогою для України, тому що зараз ми чуємо новини, які і ще Зеленський має розмовляти з Трампом. В нього має бути розмова з Трампом. І тут, дивіться, тут іде намагання домовитися. Я прикриваю карту, яку не потрібно показувати для нашого ж блага, для українців і для взагалі для загальної ситуації в Україні. Я її прикриваю, але все ж таки, я думаю, що в інформаційному просторі в липні місяці будуть трошки такі, знаєте, жахливі, жахаючі новини, коли будуть говорити, що все, ну настільки вже все погано, ну прям гірше вже нема куди, тому що дев'ятка мечів випадає, ми бачимо, і вона говорить про те, що дуже погана ситуація, дуже все недобре, дуже все пропало, люди будуть нажахані, новини будуть жахливі. І ви знаєте, зненацька після цього жаху нам іде допомога. Нам іде допомога як інформаційна, допомога в плані психологічному, тобто Україну будуть ще набагато більше підтримувати, не приховуючи цього. Це відкрита допомога, це будуть Приїжджати люди, гості в Україну, які будуть показувати, що ми підтримуємо Україну, і не тільки словом, але і ви бачите, їде лицар на коні, і він везе пентакль. Тобто пентакль – це ресурс, це люди, інші країни, які приїжджають якісь з такою місіонерською місією в Україну, і вони допомагають як словом, як ділом, як інформацією, як підтримкою. Тобто підтримка буде. Але перед цим буде жахлива ситуація, люди будуть нажахані. Ну, давайте ще сюди підложимо карту. Ви знаєте, і ще можливі такі ситуації, коли в липні місяці в Україні будуть Служба безпеки України, Служба безпеки України буде викривати дуже багато того, те, що відкриє Служба безпеки України ту інформацію, ми просто будемо в шоці. Ми будемо настільки в шоці, що, ну, це буде шок, шокюзний, скажімо так. Дуже шоковані люди будуть тим, що викриє Служба безпеки. Розчарування від цієї інформації, розчарування, невідомо, як поступати далі, тому що щось викриється, дуже-дуже потужна інформація, яка і налякає, і шокує разом з тим в липні місяці. Ну, ось такий прогноз на липень. Давайте ми ще з вами подивимося. Це все ми зрозуміли і почули. Дякуємо вищим силам за інформацію. Давайте ще подивимось з вами, тому що деякі в Тіктоці блогери озвучують, що все ж таки, хоча це дуже <clears throat> звучить нереалістично, але все ж таки, що війна може закінчитися в липні місяці. Давайте подивимося, чи є шанси на те, щоб війна в Україні закінчилася в липні, хоча б обстріли, хоча б повністю обстріли, чи є шанси, щоб закінчилися обстріли в липні місяці в Україні? І чи є шанси на те, щоб домовилися про припинення бойових дій <coughs> в липні місяці?
І так дивимося, чи є шанс по обстрілам, щоб припинилися. Да, дивіться, обстріли, знов та сама карта, хто пам'ятає, вона випадала в попередньому розкладі на те, що обстріли будуть, ну, набагато менші, ніж були. І буде якесь прийняте рішення, яке дуже сильно задовільнить Україну і українців по обстрілах. Тобто по обстрілах буде набагато краща ситуація в липні місяці. Дивимось по припиненню бойових дій. Ні, на жаль, припинення бойових дій немає. Це 100% і однозначна відповідь карт, тому що показують, що йде боротьба і нестача йде зброї і всього для того, щоб ви самі розумієте, що наша, скажімо, припинення бойових дій і припинення війни, вона дуже великою мірою залежить на тому, які відбуваються події на передовій. Тобто залежить, як саме ми витискаємо, витісняємо ворога з українських земель. Тому тут і навіть карта, <coughs> я вибачаюсь, бачите, душить і все. Хоча до цього взагалі я не кашляла нічого. <clears throat> Хоча до цього, дивіться, навіть карта затягнутості бойових дій і навіть карта, дуже мені не подобається ця карта, це про довготривала ситуація на полі бою. Ну, давайте так тоді ще запитаємося в карт. Чи може бути якісь форс-мажорні обставини? Чи можуть бути форс-мажорні обставини, які пришвидшать закінчення війни в Україні? Чи можуть статися якісь форс-мажорні обставини, які повпливають, щось вплине? Якісь форс-мажорні обставини. Це може бути в світі щось відбутися, це якийсь метеорит може впасти, ну, будь-який форс-мажор, який вплине на ситуацію війни і війна закінчиться. Чи може це бути в липні якісь форс-мажорні обставини, які пришвидшать закінчення війни в Україні?
Дивіться, знаєте, про що говорять карти? Форс-мажорні обставини. Тут випадає Трамп, з якого можуть бути напади на Трампа десь при публічних виступах. От, наприклад, він прийшов, виступає десь, чи з кимось зустрічається, і на якійсь зустрічі може бути напад агресивний на Трампа. Також це можуть бути забастовки в самій Америці щодо Трампа. І це пришвидшить набагато домовлення про ну, домовленості, по яких можна закінчити війну, розумієте? Тому дуже багато залежить від того, чи станеться ця подія, чи ні. Я так розумію, що чи станеться ця подія, чи ні. Так, це якесь примінення сили. І воно може затягнутися навіть надовго. Це можуть бути забастовки все ж таки всередині країни, тому що агресія, повстання, яке може затягнутися надовго, протистояння силових структур і народу в самій Америці. Тому ось такий розклад. І тоді набагато швидше можна буде домовитися. Ну, Трамп, бачите, Трамп, він і в попередніх розкладах показували, що він ніби і співчувати почав Україні, і ніби серце його розм'якло. Але чому? Чому він... Давайте подивимось, чому Трамп ігнорує Будапештський меморандум і взагалі міжнародне право. Чому Трамп ігнорує Будапештський меморандум і міжнародне право? Чому він ігнорує? Ну, показують, що в минулому міжнародне право дуже гарно працювало, і Америка була так, якби такою вважалася самою вільною, свободолюбивою, демократичною країною, яка підтримує демократію і свободу слова, і вибору, і всього в світі. Але показують, що це припинилося. Причому припинилося, це глухий кут, це наглухо закрилось це питання по міжнародному праву, по підтримці. Це закривається зараз, бачите, закритий шлях. І Йде така позиція, що я нічого не знаю, моя хата з краю. Ну, ми це зараз бачимо останнім часом. По якій причині, покажіть, будь ласка, по якій причині американський уряд ігнорує, на чолі з Трампом, ігнорує міжнародне право? Ну, тому що він показує, тут карти чітко говорять про те, що Трамп показує чітко і ясно, що в нього своя стратегія щодо збагачення, як себе, так і він каже, що Америки, але тут чомусь не країна, а тут саме збагачення своє, особисте. І дуже хоче слави, дуже хоче відомим бути. І причому він закладає таку почву для того, щоб бути хитрими методами. Бачите, він діє хитрими методами для того, щоб здобути славу. Ну, ми бачимо по подіях, ми прекрасно розуміємо, але, бачите, Путін не дає йому. Він хотів швидкої слави, Путін йому перекриває цю славу, його засмучує, тут показують карти. І він хоче слави, він хоче, в нього така стратегія. Він хоче грошей, хоче слави. Ну, така відповідь, розумієте. Чому Путін, чому не Путін, а Трамп? Чому Трамп ігнорує міжнародне право? Хитрість показують. Бачите, хитрість присутня. Він вважає, що якщо до нього по-хитрому відносяться якісь махінації, тобто він бачить, що не всі країни чесно себе поводять. І так само і він хоче приміняти хитрість до різних партнерів при зустрічах, при плануванні якихось спільних проєктів. Тому ось такий прогноз на липень місяць для України. Ми трошки далі зайшли, подивилися різні аспекти і нюанси. Всім бажаю оптимізму, не дивлячись ні на що. Всі візуально, хто може уявляти, уявляємо і пришвидшуємо тим самим перемогу. Тобто ми уявляємо, що Україна вже перемогла і перемагає, і що хто може навіть якийсь захист такий ставить над своєю місцевістю або над Україною, в кого міцніша уява, може над цілою Україною, над нашими військовими ставити захист. Це просто ви уявляєте, що ви закриваєте своїми, от, наприклад, ви закрили очі і ви уявляєте собі, що ви закриваєте повністю таким захисним куполом наших всіх військових, які на передовій. Також ви можете це робити над своєю місцевістю, над своїм будинком, над Україною. Тобто, скільки вас вистачить уяви і сили духу і так далі. А як хто не може уявляти, не виходить, той просто говорить словами, молиться, звертається до вищих сил, до тих сил, з якими ви співпрацюєте, все на благо України. Тому всім бажаю оптимізму, ми переможемо і все буде Україна. До наступних зустрічей.